Всім привітик! Сьогодні святвечір, а у мене сьогодні для вас різдвяна паркінгова історія про те, що, по-перше, у мене перегоріла лампочка. Я так і не навчилася їх міняти, ті лампочки. Але я знайшла на паркінгу колегу, ще й зі своєї фірми, який мені цю лампочку поміняв, а потім запросив у кафе, з якого ви бачите зараз кадри, в якому ми просиділи весь день, теревенили, не могли просто наговоритися, наче знайомі сто років. А ще сьогодні на паркінг приїжджали німці з компанії DocStop, які привітали нас з Різдвом і подарували підарунки, які я вам і показую. До речі, це дуже розповсюджена тема, коли перед Різдвом ви стоїте на паркінгу і приїжджають містяни, які можуть вас якось привітати. У мене колись був допис в двадцять другому році. В Нідерландах мене привітав фермер, який дав мені багато всякого смачного їдла. Ось. А німці, утор такий от торбинці, в Австрії такі дуже часто плакати є. Ось така прикольна листівка. Привітали і подарували набір постільної білизни розміром з автомобільне ліжечко, набір антисептиків і пластирів. Ось ця організація нас привітала, ну, її представники, два дуже приємних чоловіки. Ми їм насували, я насувала цукерок, які я смокчу, щоб не заснути. У мене знов нічна їзда. Цукерки, імбирні прянички і дуже-дуже гарний настрій подарували вони нам. І я з вами тим ділюся. У всіх з Різдвом. Цьомаю!